Меншим я був між братами моїми і молодший у домі отця мого. Пас я вівці отця мого, і руки мої спорудили сопілку, і пальці мої наладнали псалтир. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дальше псалмопівець Давид у псалмі каже: Він послав вісника свого і взяв мене від овець отця мого, і намастив мене оливою помазання свого. Брати мої гарні та великі, та не полюбив їх Господь. В житті кожної людини, яка жила, живе і буде жити на тій землі, є три покликання. Перше покликання – це є покликання жити до життя. Кожна людина народжується, вона не залишається маленькою, вона народжується маленькою, але виростає дорослою, потім стає старшою, потім старенькою. І є третє покликання – покликання до життя вічного. Ті два перші покликання – це є життя і всі дари, якими обдаровує Бог цю маленьку людину, яка народжується на світ, покликані розвиватися до цього набування скарбу, той хист, який людина отримує при житті із молоком матері, вона повинна розвивати в собі. Різними талантами кожна людина обдаровується. І як каже пророк Ісая, я дав вам все. Бережіть те, що дане вам. Сьогоднішнє Євангеліє від Матея є дуже цікаве. Воно стосується покликання кожної людини, яка живе на цьому світі.
І ось Христос, який зустрічає дві пари двох різних світів людського мислення, життя. Але є ще щось одне, яке їх об'єднує. Їхня професія, рибальство, яке використовує Господь наш Ісус Христос як метафору. Ви будете ловцями людей. І оце якраз у той момент, коли людина повинна сказати щось, або так, або ні. Пізніше ми будемо знати, що немає посередині. Є, або ти говориш так, або ти говориш ні. Все решта від лукавого. І ось що далі говорить псалмопівець Давид. Я вийшов назустріч чужоплемінникові, і він закляв мене ідолами своїми, але я, вирвавши в нього меч, стяв його і зняв ганьбу синів Ізраїля. Оце якраз той момент вибору. Що я вибираю в цьому житті? Слово так або ні. Святий Макарій Єгипетський у своїй молитві одній говорить так: Боже, Ти незбагненний у своїй славі і незбагненні промисли Твої, і шляхів Твоїх неможливо зрозуміти. Маленька людина, вона покликана пізнавати цю незбагненність, цю велич, цей промисел, це світло, яке показав нам Ісус Христос, будучи тут на землі. Він показав їх оцим двом парам рибалкам, яких покликав собі, вони без вагань сказали: Боже, ось ми кидаємо все, ідемо за Тобою. Друга пара то взагалі дивовижно поступили, вони полишили як своє знаряддя і свого батька. Не може людина рухатися вперед, як каже інше місце Євангелія, коли ти поклав свої руки на рало, не оглядайся назад.
Християнство наше, до речі, ми святкуємо сьогодні День усіх святих українського народу, покликане йти вперед, розвиватися, не стояти на місці. Те, що ми приходимо у Господній храм, ми не приходимо просто так. Ми приходимо на зустріч. Кожна зустріч має мати якусь ефективність завершальну. І ось ми прийшли, щоб наповнитися тим ефектом пізнання, що пізнав я сьогодні на цій зустрічі з Богом. Що сказав Він мені, як я відчув цей дотик мого серця Його ж рукою, якою Він мене створив. Що відчув я? Як пережив я це? Христос приходить, щоб вигоїти рани. Звичайно, через нашу необережність ми ранимо себе. Так як маленькі діти, коли батьки кажуть: слухай, не пхай свої руки туди, бо попечешся, або вдаришся, або впадеш і поранишся. І ми чинимо такі непослушні вчинки і ранимо себе. Бо гріх, він завжди завдає величезної рани душі людській. І кожна рана, вона довго гоїться. І от ті три покликання, як і в псалмопівця Давида, покликані нас бути активними в русі зустрічі з Богом, жити з Ним. Все, каже апостол Павло, що ви робите, робіть на славу Божу. А в кінці кажіть, ми не потрібні слуги Господні, продовжує апостол Павло. Як найкраще використати свій талант? Один з письменників сказав так: якщо я не використовую свій талант, людям не цікаво читати мої вірші. Якщо кожна людина буде використовувати свій талант як найкраще, Богові цікаво буде читати нашу книгу, адже наше покликання – це є вічність. Амінь.